Доброго дня, друзі! Ось і настала різнокольорова осінь. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, малювала, потім все розфарбувала. Подивіться, все навколо стало різнокольоровим. Осінь надзвичайно красива пора року, а ще дуже щедра. Звозить осінь у комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив, цілі гори гарбузів. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори, огірки, гарбузи, і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубатий часничок. А як же гарно восени у лісі. В лісі осінь так пахне грибами. Жовте листя з берези летить, верби схилені над ставами, у намисті калина стоїть. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько заховала в теремок. Ой, діти, а хто це до нас поспішає? О, та це сама королева осінь до нас завітала.
Доброго дня, малята! Рада всіх вас привітати. Ой, а хто це до нас поспішає? Та це ж їжачок. Що несе на спинці спритний їжачок? Золотистий листок.
Так, золотистий листок. Листочків скільки завгодно у лісі, а я яблучка полюбляю, але й досі жодного не знайшов.
Доброго дня, любий їжачок.
Люба осінь, привіт тобі! Я так чекав на тебе.
Я чула, що ти яблучка дуже любиш куштувати.
Так, так, дуже люблю.
Тож тримай мій подаруночок.
Дякую тобі, люба осінь. А я тобі віршик подарую. Лісом осінь проходила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. А зараз я поспішу діточок порадую. До побачення! Так я вухастий ваш дружок, в мене сірий кожушок, куций хвостик, довгі вуса, я усіх усіх боюся. Сиджу під деревцем, тремчу, морквинку з'їсти я хочу.
Доброго дня, любий зайчик.
Люба осінь, привіт! Я так чекав на тебе.
Я чула, що ти за морквинкою скучив.
Так, я дуже люблю морквиночку.
Тож тримай мій подаруночок.
Ой, дякую тобі, чарівниця осінь. А я тобі гарну пісеньку подарую. Ось, слухай.
Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам, пам, пам, парам, пам, пам.
Дуже гарна пісенька. Дякую, зайчику.
На все добре. Я побіг, зайченят порадую.
Хто це йде до нас, малята? Це ведмедик волохатий. Де ведмедику ходив? Що ведмедику робив?
Я зеленим лісом йшов, але меда не знайшов.
Ось, тримай від мене подарунок. Ціле барило меду.
О, та це ж цілий скарб. Дякую тобі, добра осінь. Піду, ведмежат порадую. Але спочатку я хочу подарувати тобі чудовий таночок. Моя подружка Білочка його зараз тобі затанцює.
Осінь казкова до нас завітала, жовтим листочком нас привітала, падає листя, кружляє в танку, діток звеселяє, кличе на гру. Ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить. Їжачок в лісі збирає гриби, білочка шукає горішки смачні, пташечки в небі летять навкруги, осінь дарує нам теплі деньки. Ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить. Дощик танцює на гілках, листочках, крапельки теплі у діток в долоньках. Ми під парасольку ховаємось раз. Осінь чарівниця завітала до нас. Ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить.
Красуня осінь, дякуємо тобі за смачні подарунки.
Рада, що вам сподобались мої ласощі. Будуть всі здорові і багаті. Буде скрізь лунати пісня і сміх. А наприкінці сьогоднішнього свята
ми бажаємо вам щастя всім!